Картини намальовані ногами. У Києві відкрилася виставка робіт сімнадцятирічної сумчанки, яка через важку форму Д Ц П не може ходити, говорити і навіть ворушити руками.
Малювати Дар'ї доводиться виключно пальцями ніг. Ними вона і створює на полотні свої мистецькі твори. Усе це бачила Віта Прокопчук. Віто, привіт. Скажи, звідки ця талановита сумчанка черпає своє натхнення?
Доброго вечора, колеги. сімнадцятирічна сумчанка Дар'я Безкоста малює свої роботи з уяви, власне, черпає натхнення з навколишнього світу і відтворює їх на папері пальцями ніг. «Натхнення життям» – саме так називається її виставка, що проходить у PinchukArtCentre і продовжуватиме буде свою діяльність до шостого жовтня. Її відкрив міністр культури України Леонід Новохатько. А фахівці зазначили її майстринею відчуттів наївного живопису. На експозиції було представлено тридцять найкращих робіт, створення яких потребувало великої праці. Дар'я працює гуашю та олійними фарбами. Полотна яскраві та світлі, сповнені натхнення та любові до життя. Дівчина охоче малює барвисті квіти, портрети близьких людей. На виконання одного портрету вона витрачає до року. Незважаючи на важку форму центрального паралічу, церебрального паралічу, перепрошую, на рахунку юної художниці сім персональних виставок. П'ять пройшли у Сумах, дві з цієї ви виключно у столиці. Мати дівчинки вважає, що Дар'я досягнула великого успіху у мистецтві і тепер вони мають на меті бути знаними і в Європі.
Здесь на выставке представлено тридцать работ. Работы самые лучшие. А, Сейчас Даша перешла на масло, на масляные краски. Она пишет маслом на холстах. У нее большую часть работает э, зрительная память. И э, цветы, флора, фауна, это тоже у нее цветопередача. Вот, больше, большей части с головы, конечно, идет по памяти.
Надзвичайно талановита юна художниця – приклад для наслідування кожного із нас, адже найголовніше досягнення дівчини – це врятоване життя. Дар'я деякі свої роботи виставила на аукціон. На зібрані кошти перерахувала на операцію дворічному хлопчику Денису. Завдяки цьому операцію провели успішно, головне – своєчасно. За такий вчинок сумчанку й номінували на премію «Гордість країни» дві тисячі дванадцятого року. Також Дар'єю переможниця Всеукраїнського фестивалю творчості інвалідів «Неспокій серця», власниця диплому на Всеукраїнській виставці фестивалю «Обдаровані діти України». Її життя також задокументувала режисер Наталія Бабенко, котра також відвідала виставку та відзначила, що на відміну від Заходу в Україні таким людям слід себе якось відрізняти, відзначати, адже для загалу вони просто не існують.
Я непосредственно приехала в семью без э, сценария, без ничего. Я познакомилась с семьей и на три коротких дня стала, мне даже не на три, на четыре, по-моему, я уже не помню, это неважно, э, стала частью их семьи. Девочка, которая нашла в себе силы созидать, несмотря ни на что, благодаря своей маме. Ее мама большая умничка.
Відвідувачі були досить вражені сьогоднішньою експозицією та зазначають, що все-таки наснага до життя та віра в себе могли, могли створити таке диво.
Я нахожусь под впечатлением, такого я раньше не видела, чтобы девочка как бы с таким диагнозом, скажем, и такие прекрасные, чудесные картины, рисунки. Я считаю, это дар свыше.
Е, Видно, що є сила волі, прагнення до життя і те, як вона малює, як вона виражає свої почуття, це е, дуже вражає. І кожна людина має підтримувати таких саме осіб, е, які не такі, як інші, е, і дати їм виразитись, дати можливість показати себе.
Окрім того, юна художниця, як і її власне однолітки, активно спілкується в соціальних мережах і щиро вірить у справжнє кохання. Тому відвідайте виставки і робіть певні висновки. Колеги.
Дякуємо, Віто. Це була Віта Прокопчук про виставку сімнадцятирічної сумчанки, яка через Д Ц П малює виключно пальцями ніг.